Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин двадцять другого травня. Сьогодні тисяча сто вісімдесят четвертий день протистояння українців ворожому сусіду. Попри це, в країні продовжуються і релігійні конфлікти. Понад три сотні храмів Хмельниччини перейшли до Православної церкви України. Втім, є ще чимала кількість, які залишаються в підпорядкуванні Української православної церкви. Так, з нагоди тридцятип'ятиріччя Хмельницької єпархії в обласний центр на богослужіння мав приїхати митрополит Онуфрій. Про те, як його зустріли містяни та про події четверга в області, дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Свиняча кров, крики ганьба та сміттєвози біля воріт. Так у Хмельницькому люди прийшли зустрічати митрополита Православної церкви України Онуфрія. До храму предстоятель мав приїхати на освячення Свято-Миколаївського собору. Щоправда, ні напередодні, ні сьогодні його так і не було. Пізніше на сайті П Ц У з'явилося повідомлення, що заходи за участі Онуфрія врешті скасували. Та це не розігнало мітингувальників.
Повідомляти своїх друзів, усіх небайдужих українців, хмельничан, аби вони підтягували сюди і не дали можливості відбутися тут, на святій українській землі, оцьому московському шабашу.
От оці українські гниди, які поміж нас хочуть прийти до цього українського храму, є показником впливу Московського патріархату протягом тридцяти п'яти років. Вони хочуть тут святкувати тридцять п'ять років відновлення Хмельницької єпархії, а насправді це їхній шабаш відновлення окупації духовної українців.
На імпровізований захід прийшли і рідні загиблих на війні хмельничан.
Я сама з В П О, мешканця Херсону, і я хочу сказати, що я, коли дізналася про це, я прийшла, тому що для мене це, знаєте, як плювок в душу. Я раніше розмовляла російською, а зараз я свідомо переходжу чисто на українську мову. Я хочу, щоб мій онук спілкувався зі мною українською. І я не хочу, щоб от таке в наші часи, коли йде війна, коли загинув мій син на цій війні, я не хочу, щоб це було отак. От так, щоб воно було. То той, хто жав цю руку цьому коту Путіну, щоб він приїхав до нас, в наше місто українське.
Йому було двадцять два роки, він втік, як би сказати, бо Каже, я не можу вдома сидіти. Його не брали, він просився, бо ще був малий, але його він в військкоматі відмовили, він тоді пішов в тероборону і потім в теробороні там підписав контракт і пішов воювати.
Вам от те, що відбувається сьогодні.
Ой, не питайте, бо він казав, каже, я, як мені, каже, тяжко, каже, коли по нас летять ракети, ті бомби, і той, каже, їхній Гундяєв їх благословляє, а приходять, приїжджають додому і дивляться, як ці люди ходять і моляться, каже, за того чорта в Росії, за його здрав'я, каже, ну душа розривається, каже, я, ну, я не можу на них взагалі дивитися, каже, така, така обіда, каже, що ну, страшна обіда в нього була.
Натомість по той бік паркану й далі збиралися прихожани та священнослужителі собору. Вони переконували людей, що ні до чого російського вони не причетні.
Нічого московського немає. Це і та сама церква, в якій ви, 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 ви всі були хрещені в цій церкві. Ви тут вінчалися. Це і є та сама церква, яка вже тисячу років вже тут існує. Це не є якісь чужинці, тут немає жодного чужинця.
Та навіть попри це люди кажуть, така їх реакція не безпідставна, адже з початку повномасштабного вторгнення скандальних випадків з представниками У П Ц було чимало. До прикладу, на Шепетівщині священник відмовився відкривати церкву для відспівування героя. Фіксували подібні випадки й у інших регіонах країни. Ба більше, напередодні закінчився період добровільного переходу до Православної церкви України. Відтак усі храми, які цього не зробили, мусять припинити свою роботу. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
У Хмельницькому відбулась експертно-дискусійна сесія «Військові та ветерани в авангарді процесів державотворення». Організував захід обласний осередок громадської організації «Захист держави».
Громадська організація «Захист держави» вирішила об'єднати представників органів місцевого самоврядування, представників військової адміністрації, лідерів громадської думки, експертів у сфері військового права для того, щоб подискутувати і обговорити військовий досвід як джерело формування лідерських якостей, армію як модель єдності, яка долає регіональні та соціальні бар'єри. Наш фокус – це підходи до формування нової загальнонаціональної ідентичності, заснованої на спільному досвіді захисту.
Всі нагальні проблеми, особливо державотворення, а сьогодні ми будемо розмовляти про ветеранську політику, вони не повинні стосуватися чи органів виконавчої влади, чи тих підрозділів, які на місцях. Це проблема всього суспільства. І саме коли суспільство це усвідомить, тоді у нас буде належний рівень життя і належний рівень державності.
Я як військовий е, привик і навчений виконувати якісь певні завдання, поставлені і цілі. Є ціль, є завдання, є рішення.
Для військових Україна – це не абстрактна цінність, а конкретна реальність, за яку вони готові віддавати життя. Державні інтереси понад особистими – це принцип, якому слідують військові кожен божий день.
Розуміння справжньої ціни незалежності та суверенітету формує особливе ставлення до ресурсів країни.
Щоб залучити військових до процесу державотворення, треба, по-перше, створити реальні механізми залучення їх до процесу державотворення. Це створення дорадчих органів з правом голосу, це, можливо, встановлення певних квот у органах місцевого самоврядування. Також необхідно психологічна підтримка. Це не тільки в формі терапії, а, а у формі доведення їх з поля бою до органів місцевого самоврядування.
Ми предметно обговорили доцільність оновлення політичної та управлінської еліти за рахунок залучення військових та ветеранів.
Дуже круті ідеї. Основна з цих ідей, яка найбільше мені сподобалася, це інтеграція ветеранів до влади. Якщо будуть військові, які будуть зацікавлені та мотивовані, зробиться дуже багато гарної роботи.
Сьогодні тривалі запеклі дискусії, однак нам вдалося досягти спільного знаменника, вдалося сформувати спільне бачення. Ми маємо спільно підтримувати військових, в тому числі і, зокрема, у тому, щоб вони були в авангарді процесів державотворення.
Благодійний забіг на підтримку Сил спеціальних операцій.
Вони ті, хто виконує найризикованіші місії, ті, хто діє швидко, точно, непомітно. Сили спеціальних операцій – це не просто еліта, це сталеве братство, яке тримає фронт у найскладніші моменти. І сьогодні наша черга підтримати їх. двадцять четвертого травня у Дендропарку Поділля благодійний забіг «Братерство сталевих три нуль». Два з половиною кілометри для дорослих, триста метрів для найменших учасників. Реєстрація з дев'ятої години, старт о десятій нуль нуль. Організатори – Хмельницька обласна рада, Управління молоді, фізичної культури і спорту обласної військової адміністрації, обласний науково-методичний центр культури і мистецтв, ветеранський простір «Ветеран Про», спортивний клуб «Флеш Ран». Кожен учасник отримає пам'ятну медаль. Реєстрація та внесок можливий на місці або ж на спеціальний рахунок. Мета – зібрати кошти на засоби РЕБ та антидронові рушниці. Це не просто спортивна подія, це традиція, яка об'єднує нас навколо справжньої мети – підтримати наших захисників. Минулі три забіги вже зібрали майже вісімсот п'ятдесят тисяч гривень на потреби сил спеціальних операцій. І цього разу ми знову разом. Ми біжимо, бо вдячні. Ми біжимо, щоб допомогти. Ми біжимо, бо віримо в перемогу. Приходь, підтримай. Братерство сталевих три нуль. Біг, який наближає перемогу.
Бодай і символічна, але нагорода. Хмельницька міська рада вручатиме золоті та срібні медалі випускникам, котрі закінчили школу на відмінно. Такі рішення депутати прийняли на сесії напередодні.
З минулого року Міносвіти, по суті, відмінив так звані золоті і срібні медалі для відмінників. Ми вважаємо такий крок неправильний і впевнені, що це абсолютно ніяк не пов'язано там з совковими традиціями. Ми вважаємо, що діти, учні, які результативно і на відмінно навчалися впродовж одинадцяти років, вони обов'язково мають отримати не просто диплом з відзнакою, а якусь нагороду, бодай і символічну насправді. Цього року вони будуть ще існуючого зразка, тому що ми їх купили вже, по суті, такі, які раніше були. Далі ми будемо розробляти окрему відзнаку на рівні міської ради і будемо її вручати, скажімо, вже в наступні роки, тому що вважаємо, що це максимально правильно.
Небезпечна та цікава. Так про свою роботу говорить сапер Де Ес Ен Ес з Хмельниччини Антон Закриницький. Нині чоловік знаходиться у зоні підвищеної небезпеки на півдні нашої країни. Там разом з колегами вони дистанційно розміновують території. Допомагає їм у цьому спеціальна техніка.
Розмінування проводиться робочим органом, який представляє собою барабан, що обертається з великою частотою. При цьому протипіхотні міни знищуються вибухом або руйнуються фізичною дією під дією молотків. Така машина у нас за одну годину роботи може розмінувати територію площею до тисячі, тисячі п'ятсот квадратних метрів. Головна перевага такої техніки порівняно з ручним розмінуванням – це в першу чергу мінімізація ризику для життя і здоров'я сапера. Друге, за допомогою даної машини значно збільшується швидкість і продуктивність робіт з розмінування місцевості.
Найбільш небезпечним у роботі, каже Антон, є саморобні вибухові пристрої, які часто трапляються під час завдань. За словами сапера, саме вони не завжди схожі на щось небезпечне. Тому уважність та холодний розум для вибухотехніка найголовніше.
Як я завжди кажу, в першу чергу піротехнік Де Ес Ен Ес має мати холодний розум і гаряче серце, вміти передбачати ситуації, які можуть трапитись, та думати на кілька кроків вперед. Важливо є також стресостійкість та вміння не піддаватися паніці.
Ну а найкращою дякою за свою роботу, каже сапер, є усвідомлення, що кожен знищений небезпечний предмет – це чиєсь врятоване життя.
Ще одна поліцейська станція запрацювала на Хмельниччині. Її відкрили в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» у селі Михайлючка. Для роботи правоохоронця там облаштували службовий кабінет, куди мешканці громади зможуть приходити за допомогою. Саму ж станцію обладнали необхідною оргтехнікою, а у службовий автомобіль надали іноземні партнери в рамках гуманітарної допомоги. Загалом це вже сімдесят сьома поліцейська станція в області та вісімнадцята у Шепетівському районі.
Погода на двадцять третє травня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно з проясненням. Вночі без опадів, вдень пройде короткочасний, а місцями і значний дощ. Гроза та можливий град. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Вдень шквали сімнадцять-двадцять два метри на секунду. Температура по області вночі становитиме десять-п'ятнадцять градусів вище нуля, вдень вісімнадцять-двадцять три градуса тепла. У Хмельницькому вночі очікується одинадцять-тринадцять із позначкою плюс, вдень двадцять-двадцять два градуса тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.